Лиманському та Куп'янському ми обороняємося. Ворог продовжує там свої наступальні дії. Зокрема, вчора поблизу Куп'янська було відбито 15 атак противника та знищено ряд ворожої техніки ворога, а саме 23 зразки озброєння та військової техніки, серед яких 8 танків Т-72, також 8 одиниць бойової броньованої техніки, серед яких це і 4 БМП-1, ще 2 БМП-2 та 2 МТЛБ. Також працюємо по мінометних розрахунках. За вчорашній день було нанесено вогневе ураження по одному 82-міліметровому та одному 120-міліметровому міномету, оскільки зараз ворог постійно працює здебільшого саме з цієї зброї. Більше 300 разів він за вчорашню добу завдав ударів саме з своїх мінометів. Та дуже цінним таким уловом наших збройних сил, а саме 25-ї повітряно-парашутно-десантної бригади, вдалося збити Мі-8 гелікоптер ворожий, який все ж втратив пильність та залетів в зону ураження нашого ППО. Наші хлопці з розрахунку ПЗРК 25-ї бригади уразили цей гелікоптер. Він був знищений повністю разом з особовим складом. Крім цього, вдалося ліквідувати станцію «Поле», це станція радіоелектронної боротьби для придушення супутникового зв'язку та створення шумів та завад для передачі інформації нашими військами.